10 років, коли мені сповнилося 10 років, в мене загинули батьки. Загинув батько, загинула матір. Мене виховувала бабця, і змалку я почав курити, втікав з дому, не спав вдома, вона там переживала за мною. Я почав курити, їсти таблетки, їв таблетки. І був системи, ходили з хлопцями, починали красти, підкрадали, бо нам треба були таблетки, треба було сигарети купити, ходили, крали. Ночі ми не спали, десь по чердаках, по підвалах спали. І мені вже на дозу треба були гроші, я почав підкрадати. Мене поліція злапала, закрили в тюрму. І коли я сидів в тюрмі, в тюрмі теж був наркотик, і я заліз в систему. Почав колотися. Я розумів, що я перепригнув такий вже життєвий бар'єр, що то вже я в опасності. Дійшло до такого, що буквально в 20-му році, коли було коронавірус, в мене почалась велика температура. Я кашляв, кашляв, і мене знайомий каже, давай я тебе відвезу на туб лікарню, щоб тебе провірили. Ну і мені зробили знимок, ну, флюорографію зробили, і кажуть, у вас туберкульоз. Я ліг в лікарню, і там виявилося, що четверта клінічна стадія туберкульозу. Я тоді осознав, що все життя я жив неправильно. До чого воно призвело мене, що я не можу навіть слова сказати, лікарі мені памперси міняють, немає за ким, ну, немає догляду. Я розумію, що я служив дияволу. Бо я дійсно служив дияволу, мене люди проклинали, я їх грабував колись, ну, робив погані всякі вчинки. Мене привезли, коли на носілках, мене в лікарню на носілках з притона забрали. Я відкрив очі, і мені ложечкою пхала санітарка, годувала. Ну, там були вже памперси на мені були, той катетер був на мені. Я взагалі практично не усвідомлював, що робиться. І ще коли вони сказали, що я почув, що вони вже кажуть, можливо, памперси не буде міняти, я вже й налякався всередині. Думаю, о, що робити, їм же ж видніше, типу, що зі мною робиться. І збоку був віруючий брат, каже, братан, не слухай нікого. Каже, от я віруючий, теж маю туберкульоз. І почав розказувати, там теж люди спасалися, що там Бог знає від яких болячок. Він каже, тільки Бог. Я теж так почав собі в умі молитися, там якось. Отче наш молився, там трошки забував під час молитви, що я молюся, бо в мене таке состояння була, велика температура. І тут я собі дуже почав переживати за ті памперси, бо я розумів, що вже діагноз поставили, вони там памперси в мене забрали, ну я вже без памперсів. <laughs> І що робити, типу? Думаю, ну, віруючий брат каже, що там ісцелялися люди туди. Я почав молитися. І тут мені так чи вісні, чи то вже від температури було марево, що я йду по коридорі, і стоїть збоку столик, і є роздоріжжя наліво і направо. І біля того столика якийсь стояв мужчина.
Ну і все, я розумів, що якщо я десь можу поверну не туди, що десь є там пекло. І я до того дядька стояв, він там біля столика стояв, я до нього кажу, я вибачаюся, кажу, а мені куди? Він так на мене подивився, каже, присядь. Я коли присів, я сижу, сижу, думаю, божечко, що ж я наробив за своє життя, стільки погано. Я почав осознавати, що я робив все, що я робив, то все було для диявола, що я не взагалі служив не тому, кому треба. Я почав каятись перед Богом, бо я розумів, що зараз рішається, куди мені піти. В рай чи в пекло. В той роздоріжжя я знав, що десь справа або зліва пекло є, або рай. І я так чекав того вироку, я так переживав, я почав згадувати всіх людей, яким я зробив погано. Тако кажу, Боже, прости мене, ну, почав каятись перед Богом, бо дійсно було страшно. Я вже розумів, що все. Я вже тіло думав, вже тіло померло, вже от душа куди йде. Я вже навіть за тіло не переживав, бо нічого не боліло, я вже таке було состояння. І я почав каятись за кожен свій гріх, я почав згадувати всіх потерпілих, я просив Господа і обіцяю йому, що я більше не буду служити тому поганому, що я буду робити добрі справи. Ну, як то можна сказати, підлабузничав до Бога, ну, бо мені страшно було, серйозно, я ж розумів, що то вже все. Я почав йому сказав, Господи, я буду з тобою, що скажеш, то я буду робити. Будь ласка, тільки щоб я не вмирав. Навіть не вмирав, бо я думав, що я вже вмер, щоб в пекло не піти. Бо я вже думав, що вже все, я вже помер. Думаю, тільки щоб в пекло не піти. Кажу, Божечко, я буду вже там робити добрі справи, буду тобі служити. Як ти мене поведеш, так і воно буде. Ну і все, я відкрив очі, знаючи, що туберкульоз четвертої стадії в мене, клінічна четверта стадія туберкульозу. Я розумів, що вона невиліковна, що і ті лікарі особо можуть бути і правими. Четверта стадія, вона вже, типу, вже все, двох легенів. Ну, але дякувати Богу, що Бог почув ті молитви, які я в умі молився, Бог почав мене ісціляти. Я почав підніматися на ноги, я почав заново вчитись говорити, бо я взагалі не міг говорити. Ну і помаленьку полежав пару місяців в лікарні, почав видужувати. Зранку просипався, почав «Отче наш» молитися. То для мене вже стало навіть стабільність. Типу, колись в мене такого не було, там, позна, колись там в дитинстві бабуля навчила «Отче наш». А то вже стало стабільність, молитва стала регулярною у мене. І помалу я почав видужувати, почав по пристінку ходити, там, ну, не по пристінку, за ліжка тримався, вже ходив, виходив на коридор, почав спілкуватись, лікарі там, то взагалі були в шоці, каже, як так, типу, ми не вірили. Я навіть після лікарні, коли прийшов з аналізами, мені треба було занести, лікарі здивувались, кажуть, а тебе хтось супроводжує, говорять до мене. Я кажу, та ні, хто мене має супроводжувати. А як ти дійшов? Каже, що в тебе тут пише? Ну, четверта клінічна стадія туберкульозу, то, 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 то. Каже, присядьте, будь ласка. Я присів, такий, вони мене, каже, налякали, ви куди? Кажу, та зараз на роботу вже будете. <laughs> Вони взагалі там в шоці були, ті лікарі. І коли я лежав в лікарні, прийшла соцпрацівниця, там записувала, які я наркотики употребляв. Я ще там переживав, що вона не з поліції була. Але вона сказала, що вона колись теж була в залежності.
Я подивився своїм неозброєним оком на неї. Я зрозумів, що вона точно була така, як я. Ну, я їй відкрився, кажу, там, употребляв таблетки, почав колотися, от, туберкульоз мене з'їв, висох мене. Вона каже, а у вас є куди піти? Я кажу, та не маю, там, все протратив гроші, хату на наркотики. Ну. Вона каже, є такі, як дома милосердя. Хлопці допомагають, хлопці віруючі, люди спасаються там. Я собі так думав, та і так тіряти нема що. І так нема куди йти. Попробую я туди піти. Ну і коли я прийшов на центр, в мене життя взагалі змінилося. Я почав вірити в Бога по-другому. Просипаюся з настроєм. Не те, як колись просипався злий, бо не мав наркотика де взяти, зразу думав за наркотик. Зараз просипаюсь з настроєм, улибаюся, дякую Богу. Прошу Бога, щоб вів мене далі дорогою правильності, щоб я робив добрі справи. Зараз поїхали в Черновці з пастором. Пастор відкрив церкву, допомагаю йому, розношу людям пакуночки, людей провідуємо. Ну, служимо Богу, зранку роботи, ходимо на роботу як повноцінна людина, ніколи би не сказав, що якийсь там хворів туберкульозом, ще щось. Працюю на рівні зі всіма людьми. Я зараз тако дякую дуже Господу, що він почув, коли я каявся, що я навіть просив, щоб він благословив тих людей, яким я зробив погане, типу, робив погане. І дуже йому дякую, що він дав мені ще шанс, щоб я не попав в пекло, бо я розумів, що є поворот не туди, що я би точно пішов в той поворот не туди, що я би пішов в пекло. Що дав мені можливість посидіти, задуматись, покаятися, що дякую, що він прийняв моє каяття, що я можу зараз робити добрі справи, що я не роблю те, як колись робив, я зараз роблю все з любов'ю, в мене немає агресії до людей. Я з радістю, з любов'ю допомагаю людям, служу людям.